Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. Якщо вас теж цікавлять інвестиції на фондовому ринку, то поставте лайк даному відеоролику і, звісно, підпишіться на канал. В даному відеоролику хочу вам розказати про свою покупку, власне, про інвестицію, яку я зробив буквально там годинку перед тим, як почав записувати даний відеоролик. Що це за компанія, для чого її купив, все це буде в сьогоднішньому відеоролику. Вартість мого портфеля вже пересягнула позначку в тридцять п'ять тисяч доларів. Бачите зараз на своїх екранах, яка його вартість. тридцять п'ять тисяч двісті тридцять сім доларів. Це, власне, максимальне значення взагалі за весь час. Ну, завдяки тому, що багато акцій сьогодні підросли в вартості, і за сьогодні мій портфель зріс, можете зараз побачити в реальному часі, на триста дев'яносто доларів. Взагалі нереалізований є такий дохід, це три тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Ну, а плюс-мінус це дванадцять відсотків взагалі від початку, відколи я почав інвестувати. Ну і власне тут можете побачити внизу, якщо прогортаєте, якщо ви маєте Інтерактів brokers. До речі, якщо там не маєте ще рахунку, то реферальне посилання буде внизу під даним відеороликом. Якщо по ньому зареєструєтеся, то впродовж цілого року будете мати бонус плюс один відсоток до депозиту. Думаю, що хороша така пропозиція. Ну і тут можете, власне, побачити, що, що я купив і по якому курсі або по якій ціні. Можете тут побачити, що, власне, одинадцятого липня, година вісімнадцята двадцять сім, я купив шість акцій такої компанії під тікером T S N. Купив її по п'ятдесят один долар шістдесят центів. Власне, це компанія Tyson Foods. Що це за компанія? Це аграрний такий великий, аграрна велика компанія в Сполучених Штатах Америки. Ну, можна сказати так, що вона годує майже всіх американців. Ну, це дуже схоже так по типу, в принципі, як компанія ем ха пе в Україні. Ну, якщо ви взагалі розумієте і знаєте, що, що це за компанія. Ну і, власне, купив я її по п'ятдесят один долар шістдесят центів, на це потратив триста десять доларів, можна сказати. Комісія в Інтерактів brokers склала тридцять чотири центи. Я вже читав ваші коментарі під останнім відеороликом і реально розумію, що тут в Інтерактів brokers прям дуже низькі комісії, в інші бро-, в інших брокерах комісії набагато більші. Ну і власне, давайте подивимося, що ж це за компанія. Tyson Foods, тут, власне, на такому сайті Stock Analysis, то давайте подивимося Overview. Капіталізація компанії не є велика, вісімнадцять майже з половиною мільярдів доларів. Від початку року акції опустилися вартості на вісімнадцять відсотків. Тут можна побачити, наприклад, динаміку ціни за останні п'ять років, мінус двадцять три відсотки, як можете побачити. Так що, в принципі, можна сказати, за останні п'ять років акції знаходяться на такому дні. Ну, але взяти, наприклад, за максимальний період часу, там від, взагалі від якого маємо року, від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року акції зросли на шістсот шістдесят відсотків. Ну і це не враховуючи всіх дивідендів, які компанія виплачувала за цей період часу.
Ну і власне, давайте подивимося. Виручка компанії п'ятдесят шість і шість мільярда доларів, чистий дохід півтора мільярди до-, півтора мільярди доларів. P на I на сьогоднішній час це дванадцять з половиною, тобто можете побачити, що досить таки дешево і низько оцінена дана компанія. Форвард на P на I, щоправда, трошки більше. Компанія виплачує дивіденди, що для дивідендних інвесторів є дуже круто. Дивідендна дохідність не сказати, щоб велика, і не сказати, щоб низька, це три цілих сім десятих відсотка. Тобто, якщо ви купите, наприклад, одну акцію на сьогоднішній час по п'ятдесят один долар п'ятдесят три центи, то можете сподіватися, що в рік дана компанія вам виплатить власне дану суму один долар дев'яносто два центи. Price target, тобто як аналітики думають, що справедлива вартість компанії на сьогоднішній час це шістдесят доларів п'ятдесят центів. Для чого я обрав дану компанію? По-перше, це стабільна компанія, і в період якоїсь кризи на фондовому ринку, в, ну, власне, справи даної компанії мали б йти відносно таки просто і не мало б бути проблемів з отриманням виручки. Тут можете побачити динаміку взагалі загальної виручки компанії з дві тисячі тринадцятого року. Тут було тридцять чотири мільярди доларів, зараз це п'ятдесят чотири мільярди. Ну, а чистий дохід, наприклад, дивіться, зріс з семисот вісімдесяти мільйонів доларів до трьох мільярдів двохсот мільйонів доларів. Ну і так само давайте подивимося кількість акцій в обороті, ну бо я вважаю, що це теж дуже важливе, важливий такий показник в інвестиціях в акції. триста п'ятдесят два мільйони штук і триста шістдесят. В принципі, бачимо, цілий час компанія робить якісь мінімальні байбеки, там на нуль цілих дві десятих відсотка. Ну і в року тут у дві тисячі п'ятнадцятому році було збільшення кількості акцій на тринадцять з половиною відсотків. Ну, але це, чесно, я ще не вникав, і, можливо, це в даний рік компанія випустила в обіг якусь кількість акцій для того, щоб залучити кошти, наприклад, можливо, на покупку якогось свого конкурента. Ну і просто таким чином, власне, збільшила свою можливість заробляти більше грошей в майбутньому. Так що, в принципі, це теж непогано, стабільний такий показник. Давайте подивимося так ще на іншому такому значенні, як компанія була оцінена за цей період часу. Тут можемо побачити капіталізація компанії. Бачимо, в дві тисячі тринадцятому році це було десять мільярдів доларів, зараз це вісімнадцять мільярдів. Максимально компанія коштувала в дві тисячі дев'ятнадцятому році тридцять один мільярд. Оціночна вартість компанії, тобто як в середньому компанія була оцінена по показнику тому, по, по показнику виручки і до її вартості. P на I на сьогоднішній час це дванадцять і три, у дві тисячі двадцять другому році це було сім і три. Ну а в середньому можемо побачити таку якусь стабільність, можна так сказати, це від десяти в середньому там, до п'ятнадцяти. Тобто дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, тобто весь час плюс-мінус компанія стільки само коштує. Ну і давайте подивимося теж на майбутній прогноз, що нам показують аналітики.
Е, так, маємо так. Наступний рік виручка мала би збільшуватися на два відсотки. В цьому, в цьому році на чотири і три відсотки. Ну і давайте подивимося далі. В принципі, бачимо, що досить таки стабільний ріст на в середньому плюс-мінус два відсотки. Ну, але дохід на акцію мав би збільшуватися в набагато більшому темпі на двадцять вісім, двадцять один, тридцять два і дев'ять відсотків відповідно. Тільки в двадцять третьому році ми бачимо тут падіння на п'ятдесят один і три відсотка доходу на акцію. І для того, в принципі, акції від початку року до сьогоднішнього дня опустилися вартості на вісімнадцять відсотків. Власне, тут квартальний звіт був і бачимо з шістдесяти доларів буквально за там, п'ять днів акції опустилися вартості взагалі до сорока семи. Компанія виплачує дивіденди. Давайте подивимося. Дивідендна дохідність три цілих сімдесят три відсотки. В рік це долар дев'яносто два, payout ratio сорок шість відсотків, тобто означає, що лише сорок шість відсотків своєї чистої виручки компанія виплачує своїм акціонерам, тобто в неї ще лишаються гроші на розвиток самої компанії. Ну, а тут можемо побачити, як, коли, в яких датах і скільки компанія виплачувала дивідендів. Маємо тут дані від тринадцятого року. Подивіться, в тринадцятому році компанія виплачувала лише буквально п'ять центів в квартал на акцію. Це, направду, дуже маленьке значення, ну, але цілий час збільшувала ті дивіденди і вже маємо майже пів долара. Так що, в принципі, надіюся, в майбутньому компанія буде збільшувати свої дивіденди. Бачимо, тут був ріст на, взагалі на якісь великі значення, але зараз цей ріст набагато зменшився, там на чотири відсотки в середньому рік до року. Ну, як ви вважаєте, чи це хороша інвестиція, що про це думаєте, напишіть в коментарях. І напишіть, можливо, ви вже маєте акції даної компанії. Буде дуже цікаво прочитати. Всім дякую і па-па.